Привіт! Ми тут нові пошти, трошки чекаємо, поки там перезалють бензин в генератор, бо трошки нагрівся. А я вам поки що зніму. Дивіться, я викладала відео про те, що нам дуже потрібна різна техніка, і відгукнувся неймовірний хлопчик, тут ми десь його тегнемо. Величезна йому подяка. <laughs> Дивіться, у нас ціла сумка заряду, тих електронок. До речі, дивіться, електронки дуже потрібні. Чому? Тому що тут є акумулятор, я про це не сказала, але от такі акумулятори, їх потім пан Андрій перевіряє, ми вже купили приладдя. До речі, це величезна подяка пану анонімному котику та нашому Ростіку, на якому він їх перевіряє. Якщо вони хороші, то вони йдуть в павербанки. Тому, люди, якщо в кого ще лишилися електронки, хто ще не здав їх волонтерам, або, наприклад, дивіться, якщо у вас є не працюючий, наприклад, ноутбук, чи в нього вже зовсім стара батарея, ви хочете її міняти, то в ній є ось такі батареєчки всередині, або цю батарею цілком, акумулятори, да. Відправляйте, будь ласка, бо це також треба, це йде на павербанки. І ще ми відправляємо тут трошки телефонів, передала пані Галина. І ще їде припой. Я в цьому не розвиваюся, якийсь припой з якоюсь фігньою. Коротше, це для роботи, це також їде до пана Андрія. Ще раз подяка за це пану анонімному котику. Майже все ми купляємо за його гроші, то, що йде на якісь розходники по волонтерській роботі. Бо ви на це не хочете донатити, а нам дуже треба, але, бачите, маємо якось викручуватися. Тому, коротше, ми працюємо, ви також працюєте. Далі буде ще одне відео з нової пошти, ми будемо забирати посилку, і ви побачите, і це буде дуже круто. І, до речі, на наступний збір, той, хто, ми будемо робити розіграш, і ми частину тої посилки буде в якості подарунка. Коротше, оскільки там буде велика сума, як я казала, зараз рішаємо, тому що нам сказали, що нібито можуть трохи допомогти з частиною транспортировки, може вийде дешевше. Тому ми чекаємо всіх подробиць. Я думаю, що якщо буде добре, в понеділок запустимо збір на ті сітки антидронові. А поки працюємо далі. Ще раз величезна, величезна подяка. Це просто скарб. Оце скарб, щоб ви поняли. Всіх люблю, дякую за підтримку і чекаємо, поки запрацює генератор. Муа.